Знімай відео.
Добре, давай.
А.
Happy birthday! Happy birthday, донечка!
Привіт, привіт. Привіт, привіт.
Привіт!
Привіт, привіт, махай. Привіт. Бока.
А каже, а що там? Щось подарили мені?
Боже, мої маленькі. Кажи, я вмію танцювати.
Покаж.
Потанцювати вам. Та-та-та-та. Та-та.
Яся! Ясь!
Та-та-та.
Яся!
А ну стоїмо, Яночка, стоїмо. Стоїмо.
А, клас!
Ай, каже, я таке вмію. Я таке вмію. Я, я таке вмію.
Ой! Ой! Є!
Нарочок, нарочок!
Я мою зо... Та пустіть дитину до...
Цям, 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 цям.
Давай перший подарок, який я сама робила.
Світ.
Яночка, дивися, які тобі подарунки підготувала сім'я.
Дивись.
Сім'я?
Сім'я.
Дивися.
Тримай. Я ще важко дістану. Тримай.
Диви, яка білочка.
Гнида.
Машуня.
Яночка, що там Софійка тобі зробила?
Боже.
Яка зробила таку.
Дивіться, який. Ще Машунька тебе хоче привітати, я тобі не цікаво.
О!
Та давай.
Ні, ну.
А, Яночка нарветься.
Залазь, залазь, киця.
Киця, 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 ой, киця.
Бідна киця. О боже, киця вся, вся печена.
Гарно тобі Софійка зробила, Яна.
Киця каже, я все розглядаю.
Мишка. Бачиш, яка мишка?
А вона на цю
Вона любить мишку, до речі. Мишка, маус.
Отак.
<laughs> Я замітив, вона любить цього.
Бар.
Змію, snake.
Вона її не любить, вона просто на неї показує. В неї немає її.
Каже, а що там сяє? Покажіть, що сяє.
А ну, батьки, потримай цей.
Мою красуня.
Ану, Яночка, біжи туди.
Машунька.
Софійка показує сестричці, які в неї подарунки.
Дося, поможи їй.
Зараз.
О, каже, щось дуже гарне бачу.
Слюни капають.
А боксик їй відкрий, донь. Ой, каже, класна цяця, диви, як зразу почала гратися.
Яночка.
Доню, відкрий їй ще боксик.
Щось там іде?
Почекай, я хочу виграти.
Машуня каже, я пас.
Так, я...
Відкрий боксик, доця.
Яся, дивись, наступний подарунок.
Вічка, а ну дай їй так.
Та-ра-ра-ра-ра-ра.
Давай, давай, давай.
Папа!
Вкусняшки!
О!
О, каже, я люблю таке їсти. І таке буду їсти. Таке дуже все люблю.
<laughs> Сама собі дістала.
Зараз ще відкриє.
Палички йдуть.
Ой, хорошеньке. А, каже, таке теж дуже люблю.
Тут ще якісь батончики. Батончик. Батончик Софійка з'їсть. О, це якийсь Боб Нейлс. Дивись.
Я не розмірчик.
Уху. Яночка.
Диви, який великий.
Яночка.
Такий великий, як ти.
Або... О, давайте ще відкриточку відкриємо.
Чекай, я, я, я Сюся.
А скільки тобі? Один рочок, Яночка? Покажи пальчик. Дай пальчик татові. Дай пальчик. Яна. Пальчик,
Пальчик.
Боже.
пальчик.
Боже, вона сьогодні вообще. Доця, підніми тортик.
Я люблю всякі палички такі.
О!
О-о-о, Денці.
Ясічка, дивись, який в тебе є ще подарок. Глянь.
А сюди, Софіка, відклей.
Я знаю, що ти хочеш палички. Зараз я тобі відкрию. І в ротика так автомат заряджений.
Вау.
Та-да! А як їх дістати?
Каже, дістань. Треба її взяти сюди на коврик. Яна. Янусь. Моя хороша.
Дивися, Яся, глянь. Дивись. Ясічка, глянь.
Це мені оце сподобалось.
Беремо, беремо отаке і запихаємо туди таке.
О!